Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції матчу 1/4 фіналу Дата Груп Кубок України з футболу між командами «Зоря Луганськ» та «Дніпро Дніпропетровськ». Вітаю всіх глядачів каналу «Футбол» і запрошую вас до Луганська на стадіон «Авангард». Для «Зорі» вихід до чвертьфіналу Кубку України – це вже досягнення, якого ще не було у тривалій історії існування луганського клубу. Але, здається, амбіції в луганчан серйозніші і зупинятися на цьому раунді вони не збираються. Іншої точки зору з цього приводу їх суперник – Дніпропетровський Дніпро, який також має бажання гідно виступити у Кубку країни. В своїй історії дніпропетровці тричі потрапляли до фіналу національного кубку, але жодного разу не ставали його тріумфатором. І я думаю, що в цьому сезоні мають бажання це виправити на свою користь. На внутрішній арені, так і на європейській. До речі, на своїй новій посаді іспанець дебютував в матчі чемпіонату України якраз проти «Зорі». Тоді в Дніпропетровську команди розписали нічию, що додає сьогоднішньому протистоянні певної принциповості. Розіграли м'яч із середини поля футболісти Дніпропетровського Дніпра, які у синіх кольорах гратимуть, і луганська команда у біло-чорних. Але, відповідно, що при такій схемі немає формального плеймейкера, центрального півзахисника, тому на себе ці функції беруть, в принципі, і всі гравці середньої лінії, тобто і від Ротаня, і від Кравченка, і від Назаренко, і від Коноплянки можна чекати результативних передач. І на цей поєдинок футболісти обох команд. Хуанде Рамос на ваших екранах, іспанський тренер, досвідчений і насправді доволі авторитетний фахівець, враховуючи те, що Богдан Шус абсолютно спокійно забрав м'яч до рук. Контратака луганської «Зорі». У кілька передач можна виходити віч-на-віч Руслану Фомину. Фомин з м'ячем. Фомин у чужому штрафному майданчику. На власного партнера відіграв на Лазаровича. Лазарович ще одну передачу назад намагався. Часто обидві команди в цьому матчі застосовують довгі передачі. Регулярно і частіше за все команди йдуть в атаки через ось ці довгі передачі, через закидання вперед від захисників, від має у своєму розпорядженні майстерних виконавців, які врешті-решт можуть вирішити долю епізоду. Скидка непогана. Удар Фомина. Удар непоганий. М'яч пролітає повз стійку. Обмінялися зараз непоганими атаками команди. Лаштувка зосереджений. На ваших екранах чеський голкіпер. Подача до штрафного. О, є можливість для удару. Набігав на цю передачу Олексій Полянський.
Дивимося за розіграшем стандарту. Подача до штрафного майданчика. Удар! І м'яч в сітці! Зоря відкриває рахунок. Олексій Полянський відкриває рахунок у цьому поєдинку. Центральний захисник прийшов знову на розіграш. І він вдало зараз пробив головою. М'яч опинився у самісінькому куті воріт. В динаміці здалося, що зараз м'яч має пролетіти повз стійку. Але виходить, що траєкторія вийшла настільки розрахована вдало, що м'яч залетів самісінько у сітку воріт. Рахунок стає 1-0 на користь господарів. Олексій Полянський, автор голу на 36-й хвилині. Дивимося, подача від Селюка. З 11-метрової позначки удар виконав Полянський. Лаштувка до м'яча просто не дістався. 1-0. Олексій Полянський, автор забитого голу. Догралися зараз дніпропетровці. Боротьба між цими двома виконавцями. Падає Селезньов, але в останній момент скидає на Назаренка. Гладкий віч-навіч виходить, Гладкий переграє Богдана Шуста. Порожні ворота на відбій. Роман Ємельянов на відбій зіграв і ліквідував він загрозу. На ваших екранах масивну стінку побудував. Удар по воротах, по горобцях. І потім зберегти свої ворота сухими. Принаймні так закінчився перший тайм. Закінчився він під атаки, під акомпанемент атак Дніпра, які, в принципі, до надзвичайної загрози воротам голкіпера Богдана Шуста не призводили. Дивимося за розіграшем стандарту. Назаренко низом подав під удар. Але занадто слабкою, здається, вийшла ця передача, тому що доки м'яч котився до Євгена Коноплянки, який набігав, захисники вже встигли 10 разів прочитати цей задум і зіграти на випередження. Опиняється на газоні футболіст Дніпра. Показують нам чомусь Євгена Селезньова. Руслану Ротаню дісталось. Лежить на газоні 29 номер дніпропетровської команди. Зупинка виникає у грі. Звісно, що дісталося насправді Руслану Ротаневі. Корчиться від болю, не граючи ці емоції, футболіст Дніпра. Йому невигідно його команді тягнути час, тому насправді дісталося серйозно. По плану Єгор Картушов. Але, в принципі, якщо подивитися на заявки обох команд, не залишили тренери на лавах запасних гравців безпосередньої атаки. Тобто форвардів номінально. Контратака. Прекрасно Зорі, удар стійка! Сергій Селюк пробивав.
Класний вийшов розіграш цієї контратаки. Селюк буквально вивалювався віч-навіч із голкіпером. Кут був не дуже зручним для обстрілу. Офсайду не було. Що зараз подивимося в повторі. Ось він. Ні, офсайду не було. Мандзюк до м'яча не дістався, хоча очікувалося, напевно, що він там у падінні намагатиметься в підкаті вибити м'яч. Ну от як в цьому епізоді, попередньому, під час попередньої атаки. У Дніпра в другому таймі взагалі щось нічого путнього не виходить попереду, так? Зоря виглядає в другому таймі ефектніше. Атака, вибиває у підкаті м'яч. Вкидання з аута буде. Є вкидання. Подача до штрафного майданчика! 2-0! Зоря забиває другий м'яч у ворота Дніпра, але, по-моєму, не зараховується це взяття воріт. Не зараховується. Ефектне взяття воріт виходить від Тараса Лазаровича, але лайнсмен підняв прапорець, зафіксував положення поза грою. Дивимося в повторі. Так, офсайд був. Насправді положення поза грою 27-го номера Зорі було. А болівальники не вгамовуються, вони скандують ще, ще. Ще хочуть забити голів. Дуже цікавий поєдинок 1/4 фіналу Дата Груп Кубок України з футболу відбувається в Луганську на стадіоні «Авангард». Пробиває по воротах Лазарович. М'яч пролітає над поперечиною. Подивимося, як увійдуть у гру футболісти Дніпра, які на заміну вийшли. Атака йде по флангу. Подача до штрафного майданчика. Непогана нагода у Дніпропетровського Дніпра була. Не вдалося переправити м'яч у сітку. Не вдалося взагалі пробити по воротах. І знову класна контратака у Зорі. Віч-навіч виходить Руслан Фомин. Запускає над поперечиною м'яч. І оцей хист, ця зіграність буде дещо зруйнованою. Дивимося за виконанням стандарту від Євгена Коноплянки. Вже потім продовжимо розповідь. Удар розрізний такий виходить, добивання. Богдан Шус на місце. Комбінують луганські футболісти. Падає Фомин. Арбітр фіксує порушення правил. Порушення проти Руслана Фомина з боку Чеберячка. Євген отримує попередження. І Чеберячко у скрутному становищі залишає свою команду, покидаючи поле. На 45-й хвилині Євген Чеберячко отримав перше попередження. Подивіться, який удар у Селюка виходить. Сергій Селюк пробивав по воротах.
В меншості залишилися дніпропетровці. Дуже важке становище зараз у команди Хуанде Рамоса. Без основного захисника і з одним опорним півзахисником. Важко їм буде. Але напевно, що ось це вилучення має просто розізлити. Просто нереально розізлити дніпропетровців. Багато футболістів в стінці. Пробиватиме Коноплянка. Коноплянка пробиває! Повз стійку м'яч летить. Якби зараз Коноплянка забив, це можна було б вважати рятівним стандартом, тому що свою спроможність. Подивіться, яку нагоду зараз знову мають дніпропетровці. Дальній удар і сейв Богдана Шуста. І знову Коноплянка організовує цю нагоду. Парирує постріл голкіпер. Так от, можуть занадто повірити у свою перемогу і свою спроможність луганські футболісти, вирішити, що в меншості дніпропетровцям абсолютно нічого не світить, і, віддавши ініціативу, можуть і пропустити. Я б цього, звісно, що не бажав луганській команді. Для цього треба сконцентруватися і дограти максимально зібрано і зосереджено до фінального свистка. Матч триває 90 хвилин із компенсованим часом. Плюс компенсований час, удар по воротах. М'яч у сітці! Ну ось, бачите, до чого це все призводить. Забиває Олександр Гладкий. Підставляє він голову під цю м'яку передачу, м'яч опиняється у сітці. Ось луганські футболісти і догралися. А це вболівальники Дніпра, які таки завітали до Луганська. Догралися. Ви самі, напевно, побачили, що не розібралися, по-моєму, футболісти луганської команди у власному штрафному, хто кого має крити. Два футболісти були на глаз. Все. Основний час цього поєдинку зіграно. Переможця не вдалося знайти, виявити переможця. Два екстратайми чекають нас у Луганську. І в цей час лунає свисток Олександра Іванова про завершення основного часу і компенсованого екстратаймів. Завершилося 120 хвилин цього наднапруженого протистояння. Завершилося нічиєю 1-1, а це означає, що нас чекає серія після матчевих пенальті. Перша дуель в цьому поєдинку: Олексій Полянський та Ян Лаштувка. Стрибає на лінії Ян Лаштувка, розганяється Полянський, пробиває правою ногою без шансів для чеського голкіпера. Рахунок стає 1-0. Розганяється аргентинець. Пробиває також без шансів для голкіпера Зорі. В інший кут він Полянський. І все. Картушов проти Лаштувки. Лаштувка підносить навіть м'яч для Єгора Картушова. Чи не дезорієнтує він цим молодого атакера?
Картушов розганяється і також в ефектному стилі реалізовує пенальті. 2-1 в серії пенальті за луганською командою. Руслан Ротань, капітан Дніпра, підходить з м'ячем до позначки. Руслан Ротань проти Богдана Шуста. Ротань розганяється і також заганяє м'яч точнісінько у сітку, точнісінько в кут. Довіряє йому Анатолій Чанцев право на пробиття пенальті. Розганяється Чайковський і також забиває 3-2 в серії пенальті на користь Зорі. Шуст проти Селезньова. Шуст пострибав на місці. І Шуст вийшов, можливо, навіть зарано з лінії воріт, але Селезньов втихомирує вболівальників на трибунах, показуючи, що поки що їм треба потихіше себе поводити. І він такими нагодами користується повністю. Луганський легіонер битиме. Словацький легіонер, який виступає в Зорі. Проти нього Ян Лаштувка. Потужний удар, м'яч в дев'ятці. Лукас Тесак пробивав ризиковано, тому що піднімав м'яч високо в повітря. Євген Коноплянка підходить до м'яча і до позначки. Зосереджений Євген Коноплянка. І саме він протистоятиме зараз Богдану Шусту. Встановлює м'яч Коноплянка, ретельно встановлює. Богдан Шуст, здається, чергує свою поведінку у рамці з активною на неактивну. Дуже спокійно Коноплянка також забиває. Ретельніше зав'язує свої рукавички, ретельніше надягає їх на руку. Пробиватиме Максим Білий. Максим Білий розганяється. Максим Білий не переграє Яна Лаштувку. Повторюється жах Максима Білого, як і в поєдинку із Металістом. В поєдинку із Металістом Максим не реалізував пенальті. П'ятий, напевно, найвирішальніший пенальті пробивав Максим Білий, і він його не реалізував. Голкіпер парирував. Свіжий гравець, він вийшов на заміну. Ну і голкіпер Богдан Шуст. Він може стати зараз героєм, якщо парирує. Якщо не зможе відбити, його команда програє. Розганяється Лобжанідзе, Шуст на місці. Лобжанідзе забиває! Дніпро забиває п'ятий пенальті і здобуває перемогу в цьому поєдинку. Ми завершимо трансляцію сьогоднішнього матчу Дата Груп Кубок України з футболу, яка для вас була організована Федерацією футболу України, Прем'єр-лігою та телеканалом «Футбол». Для вас цей матч коментував Кирило Круторогов. Будьте щасливі, зустрінемося.